Your presence to us.
Ну, тобто зараз будемо там <laughs> викликати привидів.
Show us Feel free to interact
Така собі фазмофобія на мінімалках.
speak to us. Wandered around the facility, blind.
Як я розумію, нам зараз якусь історію маєтку розповідають, чи що там щось доктор, patients.
Locked too.
Ну, не маєтку, а виходить, що це лікарня. О. Так. Що, знову будемо викликати привидів? Хай привіт, друзі, це Голдік, і сьогодні ми з вами будемо грати в хоррор-гру, яка називається Paranormal Entities. Це повинен бути доволі страшний інді-хоррор, який схожий на фільм «Шукачі могил». А цей фільм мене дуже і дуже злякав, тому гадаю, що і ця гра буде дуже і дуже лячною. Ну що ж, давайте скоріш починати тоді. Поїхали! Ну що ж, друзі, ми вже з вами у грі і натискаємо Start Game, погнали. Так, тут нам розповідають про сюжет, що ми Кліф, студент коледжу, який хоче влаштуватися на нове шоу Paranormal Entities.
All right, Clint, Cliff, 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 welcome to the St.
І зараз буде наше перше таке завдання.
Asylum for the Mentally Ill. My producer Tom said good Bring your backpack and your flashlight, voice recorder, an EMF, and a couple of little fun occult things.
Якщо не помиляюсь, типу, нам треба довести, що в маєтку є привиди. Або навпаки, що їх немає. Там що так, що так нам наче заплатять, але якщо довести, що є, то там заплатять набагато більше.
We'll let you know when the shade goes out. Ready to pay off some of those college debts and beer tabs? <laughs> Well, of course you are.
Так.
And when you're ready, enter in through the front door.
Як розумію, з нами зараз розмовляє наш типу шеф, але знаєте, в чому чого мінус? Немає субтитрів. Тому доволі важко буде зрозуміти, що від нас хочуть. Так, керування що тут? Тільки ходити можемо? Походу так. Добре. Так, ну що, погнали?
Nice, the door was unlocked. Ah, it can get a little sticky sometimes. So here's the story behind St.
Так, двері відчинені.
Augustine's Asylum for the Mentally Ill.
Тут багато
It was founded in the 1880s, closed in the 1960s.
хрестів.
A lot of nasty stuff happened here.
Біблія.
I mean, this place is only supposed to house around 500 patients, and at its peak, it was around 3,300 patients in here.
Ні, ну я би 100% її з собою взяв, бо ну.
I mean, the place was less of a hospital and more of a place where you drop your problems off and hope they disappeared.
Так, і що, я не знаю, куди йти. Зараз все зачинено, так? Він там щось сказав open. Так. О, сюди можу. Сюди можу? Не можу. Як я розумію, це буде щось типу симулятора.
These were the 100 hallways patients would convene, and heard that patients pre-1920 actually received decent care.
Просто симулятор ходіння, але з скрімерами. Ну, подивимось, що воно буде.
Then the war hit, the depression hit, and then the budgets all fell apart.
<laughs> Ну, бо у нас немає нічого, не інвентаря, нічого.
The room began in
Ми не можемо там вимкнути ліхтар або ще щось зробити.
need of attention. And 150 patients would pass through this room, naked, starving, attacking each other at random, flaying themselves with metal wires from their bed.
Просто ходимо і слухаємо історію. Ну, озвучка доволі непогана, насправді, така.
Be careful where you step.
Вона реалістична. Be careful, що там. О, дивіться. Я щось типу поставити можу.
All right, this is a good place to start. I want you to take out your voice recorder, and I'll hopefully be able to awaken these.
О! Так, в нас є диктофон. Олімпус, добре.
Okay, Spirits of St. Augustine, Please reveal your presence to us.
Ну, тобто зараз будемо там <laughs> викликати привидів.
Show us that Feel free to interact with anything or speak to us.
Така собі фазмофобія на мінімалках.
Use your words, use your voice, and let us know that you're here.
Використовуй свій голос, слова, щоб якось.
Okay, play that back.
Так, бачимось трошки пізніше.
Know that you're here.
Ну і що?
Nothing. All right, let's try that again.
Нічого, давай ще раз спробуємо. Цікава гра. А, ось давай тепер тут. Цікаво, це просто якісь заготовлені фрази, або в грі реально є якийсь мікрофон, і він може реагувати на нас.
All right, let's try that. Ghosts of St. Augustine, please let us know that you are still in this hospital.
Але я сумніваюся в цьому.
I give you permission to reveal yourself. I give you permission to come to life. Just give us a sign that you're here.
Дай нам знак, що ти тут.
Tell us where you are. Speak to us now into this microphone.
Поспілкуйся з нами. Це мікрофон.
All right, check that. Now into this microphone.
Так, ага, він там, типу, дистанційно вмикає, напевно, нам мікрофон, а ми його вмикаємо.
All right, let's try one more time.
Ну, поки нічого не буде. Ну.
<sighs> Ghosts of St.
Ні, ну це навіть логічно, що зараз нічого не буде.
Augustine, you're all a bunch of foolish pricks.
В чому тоді прикол?
Show up or piss off.
Так, добре, він нам дав знак.
Play that back, play that back. Pricks, show up or piss off.
А нафіга він провокує зараз? Ну я не хочу, щоб show up тут було. Все, ми побачили.
Oh, all right. It looks like we got an investigation. All right, I want you to go down the morgue hallway, and we're going to continue our investigation in the other gathering area.
Схоже на те, що в нас є вторгнення. Театр. Він хоче ще, типу, інших привидів, чи що? Чи він хоче якісь інші кімнати? Я тільки назад можу повернутись? А тут зачинено! Капець, а що робити? Так, а куди йти? О! Так, можу далі піти.
Okay, the four areas you need to visit to fulfill your contract, the e-social area is the first on the list.
Нормальні тут такі зображення чисто.
This is the area where the inmates who were deemed a danger to society would convene. You'll go to this room and perform a summoning ceremony.
Я не знаю, де їх взяв автор.
So walk into the center and we will begin.
Так. Ну, тут доволі так лячна атмосфера, але.
This is the entrance to patient cell 200 to 250.
Трошки рятує оцей диктор, який з нами спілкується завжди.
We're talking extreme bipolarism, schizophrenia, dementia. Not necessarily dangerous, but it can be a challenge for society.
Він трошки таки розбавляє цю атмосферу. Не стає менш страшним.
Damn, the door's locked. This sucks.
Doors locked, що? Так, ну ота зачинена. Тоді, напевно, сюди. Ні, куди сюди? Вона вже відчинилась. Капець, а куди? А що від нас хочуть? Ну, сюди я не можу ніяк піти.
This is the entrance to the patient cells 220 to 240. This is where they kept the lunatics, the murderers, the sociopaths. The worst of the worst, including Clive the Peeper Johnson. You'd think he would be a pervert with a nickname the Peeper, but the truth is far worse.
Surgery Administrative.
He was extremely manipulative and very intelligent. He was a murderer and a maimer. Most of his victims could never identify him because he managed to convince them to gouge their own eyes out with metal wires and even their own fingernails. He came here due to legal loopholes, and when the facility went off the rails and the doctors stopped caring, he jumped into action. The patients who didn't listen were tortured, and the ones who did wandered around the facility, blind and and in pain for years.
Як я розумію, нам зараз якусь історію маєтку розповідають, чи що там щось доктор, patients.
This door's locked too. Let's just go this way.
Ну, не маєтку, а виходить, що це лікарня. О. Так. Що, знову будемо викликати привидів? Давай. Опа!
Spirits inside this asylum, we know that you're here.
А, до речі, я не можу
We release you from your restraints. Come forward and live again.
вийти з цієї
This person is no longer shielded from the realm of the dead.
піктограми. Блін, та...
You may be seen, interact, and manipulate him in any way as you see.
Блін. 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 А ліхтарик можна? Так я все ще не можу рухатись. А, тепер можу? Ні, не можу.
Don't just stand there. Go check it out.
О! Дивіться, відчинилося. Блін, що тут відбувається? О, дивіться, тут якийсь пароль треба. Блін, страшно. О! Тут відчинено. О, що ж таке, блін? Ну, ось це, що... Ось це, що ліжко рухалося, це прям реально з шукачів могил зроблено. Блін.
Це вже не дуже страшно було. Опа. А ось це прям реально момент шукачів могил, так? А, ну давай. О! О. Run, біжи! А я не можу бігти! Я навіть озертатись не буду, ну нафіг. Дивіться, щось було!
All right, get out of this hallway and take your second right.
Second right. Що за second right? Ну, направо, сюди?
Door's locked, damn it, damn it. Oh, okay, there's a staircase.
О, дідько, двері зачинені.
Take the staircase up to the second floor, and you should be next to a fire escape. You should be able to get out that way. So go up the staircase.
Так, він каже, що треба йти на другий поверх через пожежний вихід. А як тут саме? Ну, типу, треба знайти драбину. Сюди можна? Чи нам, типу, сюди й треба? А, це воно і є. Так. Так, друзі, ну це прям реально схоже на шукачів могил. Дуже-дуже багато спільних таких сцен, типу. Зачинено. І він не відповідає. Ну, second floor.
Crap.
О.
Oh, okay, we need to... Let's go get something to pry this door open. Go back downstairs. I bet you there was something downstairs we could probably use.
Повертайся назад і там щось. А тут не було в сенсі, а як воно? <gasps> Тут реально ще ця
Hold on, hold on. That staircase wasn't there before. This place doesn't even have a basement.
лікарня реально грається зі мною.
What is going on? All right, just... I don't think you got any other choice. I think you got to make your way downstairs.
Так. Там якийсь сміх був. Фу. Це що, мені треба кожні двері отак перевіряти? Та ну. Це реально стрьомно, зараз щось вилізе. О. Так, ну я. О, дивіться, там щось є. Так, давайте, готуємось до скрімера.
Зачинено. Я не зрозумів, а що робити? Чи треба прямо подивитись отак от? Що? Ну, тільки назад повертатись доведеться. О, сюди можу повернутися, так. Чи нам треба, типу, за свічками йти? Нормально. В принципі, я був готовий. Ух. Ось зараз теж такий довгий коридор. Але ну зараз сумніваюся, що буде скрімер. Так. Блін, всюди зачинено. Так, знову треба на за... Заждіть. Don't see. Don't no eyes. Don't see. Не бачу, не бачу. Має очей, блін, а що робити? О! Блін. О! Так, знову кудись нас перекинули. Всюди кров. О! Дивіться, це схоже на кабінет головного лікаря, блін, щось тут. О!
All right, confession time. It's about the eyes. I kind of hid this from you.
Про очі.
There's an urban legend, and I repeat, it's an urban legend about the peeper Clive Johnson.
Це лише була міська легенда.
There was a patient who suffered from dementia and swore that Clive was more than just a mere man, and he would kind of haunt this patient.
Ну, як ми бачимо, це ніфіга не легенда.
All throughout the day, rampant hallucinations that progressively got worse, but at night he never saw the peeper. Then he discovered that if he closed his eyes, he could escape Clive.
Ну, що за people?
But whenever he opened them, Clive would be there, waiting for him and getting closer and closer.
Close eyes.
Eventually, the patient he blinded himself.
Ближче і ближче. Щось там.
And while he was soaked in his blood from his sockets, he screamed to the entire hospital that he was free, he was safe.
Ну, я тут сподіваюся, що зараз не буде якогось стелсу, типу, де нам треба буде якось пробиратись повз.
Later, two more patients charged Clive with stalking them, even though he was confined to solitary.
Я таке не дуже люблю.
It was crazy. They took their eyesights too. This pattern didn't stop. I thought it was BS, but based on what we've seen tonight, I don't pretty much believe anything. So, try to get the hell out of there, and if it gets too intense, try to shut your eyes.
Try to... Що? Ні, ну так неприємно доволі.
Damn flashlight broke.
Блін.
I can't use that anymore.
Дідько ліхтар зламався. Блін, а що робити тепер? Тобто ви хочете сказати, що все? Ми граємо без ліхтаря? Нічого не видно взагалі.
Crap, it's Clive. Run! He sees you.
Там щось run? А куди run? О! Ну, бігати я... Так, чую звуки чогось залізного. Ага, типу страшно.
Ignore them. Just run!
Ну, бігти нам не можна, тобто... <laughs> Йдемо в такому самому темпі. Цікаво, за мною щось... Опа.
Oh, crap. You got a choice.
Ну, дивіться, в нас...
Either he gets you, you're gonna have to cut him out.
<laughs> Нам дали що, це пилка? Ну... Там щось... Вирізати очі, так, ну. Це тепер, як я розумію, єдиний шлях врятуватись.
Holy crap, man. I can't believe you just did that.
Ні, ну що що ти це зробив?
Freaking gouged your eyes out with a scalpel. Are you alright?
Вирізав собі очі за допомогою цієї пилки.
I know you're not. Holy crap. Alright, we're getting a picture from your camera. Bad news is it's pitch black. There's no light. Your room, there's nothing I can do.
Так, немає світла.
Flashlight went out.
Нічого не працює, ти вирізав очі.
You don't even know where you are. I'm not going in there. Are you going In there? I'm not going in there. Hell no.
Going in there? Він за нами піде чи що?
If you can't feel anything, I'm sorry.
Пробач.
We're not coming. I'm sorry, man.
Та ну, нічого страшного, з ким не буває просто.
I have to go.
Я в якійсь лікарні, без очей. Ліхтар не працює. Paranormal Entities. Блін, ну прям так нормально. Дякую за гру, будь ласка, залиште відгук. Мене звати Хек. Я зробив цю гру за 10 днів для Scream Jam 2020 року. Ну, так нормально, насправді. Ось, як я розумію, це і все. Бібліотека з Unity 3D. Так, гра повністю, до речі, зроблена на Unity. Ну, що ж, ось і все. Ось така була гра. Було дійсно лячно на початку, далі вже було не дуже лячно, але ну, прям відчувається, що розробники надихались фільмом «Шукачі могил». Я можу, звісно, помилятися, але ну прям реально відчувається. Прям усі сцени, що ось ця паранормальна істота була на горі, потім що ось ця сцена з тим, де вона стоїть в кутку. Ну, прям реально, реально надихалися цим фільмом. Ну і мені гра теж сподобалась, було прикольно. Ну що ж, друзі, ось така в нас була гра, вона була дійсно страшною і доволі цікавою. Сподіваюся, що вона вам також сподобалась. Якщо ви хочете більше подібного контенту, то дайте знати про це в коментарях. Ну а поки що, дуже дякую за перегляд. З вами був Голдік, підписуйтесь, ставте вподобайки та бувайте!